Вітаю! Сьогодні, як завжди, в цей час з вами вечірній тепловізор, в студії Олександр Данилюк, Тарас Мокляк і наша гостя сьогодні Ольга Лень, політичний оглядач, в недавньому минулому працівник цивільно-військової адміністрації Донецької області. Вітаю!
Вітаю.
Ну, власне, перед тим, як перейти до традиційного обговорення основних новин дня, хотілося би запитати, от ви пропрацювали достатньо довгий період часу у цивільно-військовій адміністрації разом з Павлом Жебрівським. Можете оцінювати достатньо цікавий період проведення виборів, да, на звільнених територіях, були безпосередньо в цей час глибоко в процесі. Багато хто говорить про те, що результати виборів є в цілому для України оптимістичними, адже ну, щонайменше монополія партії регіонів, а нині опозиційного блоку, була зруйнована. Чи відповідає дійсності таке твердження, на вашу думку?
Ну, це не новина, і всі знають, що насправді військово-цивільна адміністрація і Павло Жебрівський, як її голова, були проти проведення цих виборів. І головна причина, да, це я вважаю правильно, і в принципі вибори це показали.
Це правильно?
Тому що питання навіть не в тому, що яка політична сила там прийде чи не прийде. Питання в тому, що по всій Україні трошки почався якийсь процес проведення реальних виборів, коли є все-таки конкурентне середовище, коли можуть прийти якісь несподівані проекти. Саме на цій території ми, на жаль, цієї конкурентної ситуації не бачимо і досі, досі не бачимо. Тобто це абсолютно монополізована ситуація з дуже незначною можливістю хоч когось ззовні проконтролювати взагалі те, що там відбувається, навіть на рівні влади.
Тобто, насправді, цивільно-військова адміністрація не мала можливості здійснювати контроль навіть за виборчим процесом в достатній мірі для того, щоб говорити про те, що ці вибори відбулися чесно?
Да. Я думаю, що да.
Тобто старі еліти мали можливість в...
Ну, вони їх і провели, ці вибори, фактично.
Ага, тобто, а за рахунок чого ж тоді, там, скажімо, нові для регіону політичні сили, скажімо, більш прозахідного, продемократичного спрямування отримали результат?
Ну, ви можете назвати, от скільки їх цих нових сил? Давайте от перерахуємо.
Ну, скажіть ви, ну, БПП, партія влади.
А і в чому новизна? І раніше там Батьківщина трошки брала. Там, ну, насправді, от оцей
Ні, ну, Батьківщина насправді брала, але треба відзначити, що БПП отримало навіть декілька там міських голів, і відсоток, який вони набрали, відчутно вищий, ніж той відсоток, який набирали всі так звані оранжоїди раніше. Правильно?
Єдине, що відбулося на цих виборах, І, ну, скажімо так, умовно, оскільки у нас не було можливості відмінити ці вибори по великому рахунку, тому що був достатньо великий тиск ззовні на те, щоб вони проводились.
Хоча б БПП умовні оранжоїди, звичайно.
Так от, єдине, що відбулося, вдалося внести якийсь певний розкол між тими силами, які позиціонують, досі позиціонують себе як реваншисти і як реально колаборанти російські.
Це реваншисти. Опоблок. Це Опоблок.
Да.
І Наш край
І, скажімо, тими, хто завжди в рамках партії регіонів.
підтримував партію влади.
Да.
Тобто приспособленці.
Да, і цих там достатньо.
Тобто розкол між приспособленцями і російськими колаборантами. Це плюс.
І це відбулося. Це плюс, да.
Наш край нормально взяв?
Тому що Наш край трошки взяв, БПП трошки взяло. Там хто були в БПП? Та ці ж самі приспособленці. Ніяких суттєво нових облич БПП там не привела.
Безперечно, це зрозуміло, навіть на загальнонаціональному рівні ніяких нових облич фактично немає. Ті нові обличчя, які з'явилися, радше були локомотивом, щоб затягнути старі обличчя.
Але це змушує якусь частину місцевої, ну, скажімо так, управлінської цієї ланки себе якось позиціонувати. От вони себе вже відпозиціонували як люди, які не підтримують колаборацію. І, можливо,
Ну це ж плюс, це ж люди, вони живуть на нашій території, ми повинні шукати з ними якусь спільну позицію. Тобто, за великим рахунком, ми ж не можемо репресувати всіх тільки за те, що вони такі негодяї, правильно?
ну, ми ж дивіться, можливо, ми... Я ж розглядаю, ну, знаєш,
Хоча хотілося б репресувати хоч когось, правда?
питання, знову ж таки, не в репресіях.
Ну, але ж і в них також.
Просто є якийсь максимум, да? Хотілося б провести там реальні вибори для початку.
Можливо, спочатку реальні репресії, а потім реальні вибори.
Як не назви, але хотілося б провести, тобто через репресії, чи через, там, я не знаю, покаяння, чи ще через щось.
А я думаю, що для того регіону це був би, можливо, раціональний підхід, да?
Але хотілося б провести там хоч одні реальні вибори, щоб показати, хоча б да.
Ну, такі, які б відображали хоча б соціальну картину, да?
Цього не вдалося.
Тобто, насправді, ви вважаєте, що реальна картина все ж таки ліпша, аніж та, яку
Я вважаю, що реальна картина ліпша, тому що
для України мається на увазі, і для українських цінностей, да?
так.
Західних цінностей.
Тому що якась частина людей, які там жили, вони все-таки перетягнулися в Київ, вони би, можливо, повернулися і або хоча б висунутися, якби, да, розумієш, якби вони відчували, що там можлива підтримка цього, да.
Щоб проголосувати, якби було за кого. Або висунути. Але цим треба було займатися, да? Безперечно. Тобто, мовно кажучи, ті прекрасні українські громадяни, які там були аванпостом України завжди, да?
Там просто вичистили актив проукраїнський дуже сильно.
І вони зараз, особливо з окупованих територій, змушені були виїхати в Київ, у Львів, і вони насправді не отримали, звичайно.
Да, не в Краматорськ, не в Слов'янськ, наприклад.
Але вони, я погоджуюся повністю з цим твердженням, готові повертатися і працювати в прилеглих територіях. Але їх ніхто туди не кличе. І їх не кличуть не лише в представницькі органи, але і в виконавчі так само.
Не в тому.
Згадаємо Гримчака.
Їх кличуть.
Чому, наприклад, Гримчаку навіть не знайшли місце?
Йому пропонували.
Ні, йому пропонували займатися гуманітарним блоком.
Неправда, йому пропонували різні варіанти.
Які, наприклад?
Ну, я не буду казати, тому що це закрито.
Він був у нас, він говорив про те, що йому пропонували гуманітарний блок, і що
Що тільки гуманітарку, да.
Йому хочеться просто бути губернатором.
йому це не цікаво.
Ну, це його власне право, розумієш, хотіти максимуму. Він не хоче погоджуватись ні на що.
Ну, першим заступником не пропонували ж?
Я так розумію, що пропонували.
Пропонували. Окей, добре, ну це не коректно, мабуть, обговорювати Гримчака в цьому контексті, але тим не менше Гримчаку пропонували, а іншим не пропонували.
Да. Тому давайте не будемо. Пропонували і пропонували. Послухай, дуже багато. Ні, пропонували всім, дуже багато кому пропонували, але це за собою тягне цілу кучу матеріальних проблем. Да.
Тому що насправді матеріальне забезпечення на нулі.
Тому що люди, наприклад,
Тому що на фоні контрабанди, на фоні зловживань, на фоні розкрадання державного бюджету, на фоні того, що цей бюджет далі виділяється на підтримку сепаратистів, тому що вони знаходяться в органах місцевого самоврядування і часто на виконавчих позиціях так само.
да, воно є державне
На цьому фоні патріот, який приїжджає в військово-цивільну адміністрацію, йому пропонують 2000 гривень і, відповідно, патріот же ж не буде красти.
йому пропонують таку ж зарплату, як і сепаратистам.
І це означає, що це єдине джерело для нього існування. Правильно?
В точно такій ситуації зараз виявилися всі працівники місцевої адміністрації обласної.
Порядні.
Всі.
Ті, що не крадуть.
Ні, просто всі.
Ні, а ті, що крадуть?
А їх просто нема зараз таких.
Де вони ділись?
А нікуди їм просто не дають програм, які можна розікрасти.
Тобто крадуть тільки місцеві, техас грабять техаси, а ті, що приїхали піднімати Україну, навіть не можуть вкрасти нічого.
Ні, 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 взагалі. Послухай, обласна адміністрація зараз по великому, ну, великій мірі звільнена від якихось схем. Да, є місцеві органи влади на рівні міста, але це місцеве самоврядування, це зовсім інша історія. А головна проблема адміністрації – ні, не те, що в неї нема грошей.
Що в неї нема грошей. Що в неї нема мізків.
Раніше всі працівники адміністрації отримували доплати в кишеньку там, від партії регіонів, чи ще від когось, чи там особисто від губернатора. Зараз цих всіх доплат не існує в принципі.
Це правильно?
Це факт.
Це факт.
Правильно, неправильно.
Ні, ну просто я думаю, що це законно, безперечно, це законно, але мені здається, це безглуздо.
І очевидно,
Ні?
а який є законний інший спосіб платити зарплати людям, крім як підвищувати їх офіційно?
Я боюся, що навіть в одеській цивільній адміністрації, не військовій, а просто звичайній цивільній державній адміністрації, скоріше за все, люди, які там працюють, отримують від Саакашвілі якісь доплати. Да?
Я не хочу про це говорити і додумувати, ймовірність додумувати, да, тому що я просто цього не знаю.
Ймовірно, да? Ймовірно. Ні, не отримають. Добре, але окей. Тобто ми знаємо, що така практика існує. І в самих демократичних силах, в самих демократичних фракціях депутати отримують зарплату в конвертах, правда?
Не знаю.
Я з ними, ну, послухай, ти не знаєте, я не знаю, чи отримують, чи як вони живуть за рахунок.
Ну, ми знаємо такий факт. Ну, ми знаємо.
Може, вони за рахунок якихось отримують якусь допомогу західну, чи ще щось. Я не знаю.
Ні, вони просто видають книжки, як Янукович. Вони гарно продають свою
Або видають книжки, да, або там читають лекції.
Тим більше більшість мають наукові вчені звання.
картини, ікебани свої продають. Тобто творчістю своєю займаються. Тобто вони приходять, наприклад, там, умовно кажучи, перед прийняттям якогось важливого законопроекту для, наприклад, металургії.
Можливо.
Кажуть: Леонід Леонідович, купіть мою картину хорошу. А він каже: я готовий. Ну, от, будь ласка. Ну, все законно, все нормально.
Ну, факт, що в рамках адміністрації от такої можливості зараз заплатити.
Жебрівський не купує картини у своїх працівників, я зрозумів.
Ні.
Пані Олю, да, повертаючись все ж таки до теми виборів, в Краматорську не відбулися вибори, відбулися в Маріуполі.
Тобто, да.
В Краматорську відбулися вибори.
Відбулися потім.
В Маріуполі відбулися.
Відбулися, все ж таки відбулися. Просто там піднімалося питання того, що в Краматорську не проводимо, в Маріуполі проводимо, наскільки я пам'ятаю, хоча в
Ні, вибори.
Ні, в Маріуполі проводилися з другого разу.
Маріуполі ситуація...
Вони прийшли так само, як в Червоноармійську, правильно?
Да.
Окей, менше з тим, результат, який ми отримали в Маріуполі, нові обличчя, так звані.
Скільки?
Ну, скільки взяла сила людей?
3 людини.
3 людини, але
А більш ніхто не прийшов, тільки сила людей?
Ну, так і раніше, а там раніше було 3 представника «Батьківщини».
де
А тепер їх немає?
Ну, тепер замість них 3 людини від «Сили людей».
А хто ще є?
Тобто,
Ні, ну є там Опоблок, правильно?
хто зайшов, да, взагалі?
Є Відродження, є Наш край.
ну,
Чи ні? Чи там що? Яка там ситуація?
як з моєї точки зору, там абсолютно пройшли люди, просто, ну, там неважливо їх як називати, там Опоблок, там, да, з якої партії.
З якої партії, да, це ахметівські люди.
Да, пройшли люди Метінвеста просто суцільно.
100%. Тобто на сьогоднішній день це резервація така, да?
Ну, майже. Я вважаю, що насправді в Маріуполі ситуація погіршилась з тою, що була раніше. Тому що в Маріуполі раніше була, принаймні, розмивалась от Метінвесту монополія, і принаймні голова був такий, з яким Метінвесту доводилося домовлятися, рахуватися, він міг там щось несподіване відчебучити.
Монополія Ахметова посилила. Угу. Рахувати все, да. Угу.
Також була така група людей в місцевій раді. Саме через це, до речі, вони дуже якісь такі от і вибори так не просто у них проходили. А вибори призвели до того, що там тепер монополія Метінвесту, і я думаю, що це погіршує ситуацію, тому що будь-яка монополія, вона ж, в принципі, погіршує ситуацію. Тобто і вона погіршить ситуацію і для міста в цілому.
Щонайменше консервує, да? От щонайменше консервує.
Ну так, тому що вона дозволяє тепер саме от ці, скажімо так, компанії під себе вибудовувати якісь цілу купу і державних програм, і міських програм, і вибудовувати середовище.
Угу.
І наступні вибори можуть призвести, ну, до того, що от там сила людей має 3 людини, так вона і їх не буде мати.
Буде хтось інший, якого там назвуть, там, я не знаю, там, молоді метинвестівці, і вони отримають і будуть знов називатися, що це нова молода сила.
Ну, тобто внутрішня опозиція. Тобто це буде внутрішня опозиція.
Ну, якщо це так можна назвати. Це буде просто щось, що розмиває, ну, щоб можна було сказати, ну, у нас пройшли демократичні вибори.
Окей, тобто вибори були, я так розумію, не демократичними.
Я вважаю, що ситуація по Маріуполю погіршилась.
Ось постфактум, чи треба було їх проводити?
Тобто, якщо можна там казати по іншим містам, там, можливо, щось розмилося, хоча, наприклад, ситуація в Слов'янську також погіршилась, тому що там був від демократичних сил мер,
Угу. Угу.
і там мерія була достатньо, там якимось кроками вона проводила українську політику. Зараз там мер відвертий колаборант, навіть не сепаратист,
Угу. Сепаратист. Да, колаборант, да, я перепрошую.
який просто бравірує тим, що він відвертий колаборант, який вважає, що скоро і Нелю Штепу випустять, і взагалі все повернеться і буде чудово. Ну, тобто він проходив туди зразу.
Ну, Неля Штепа до війни була насправді носієм там української певної такої шароварної парадигми.
Ну, тому я й називаю це колаборантами, тому що це не люди, які мають
Да.
Ідеологічні борці за русский мир, да.
ідеологію, да, вони просто от вони вважають, що колаборація ворогу – це більш вигідний шлях просто
Приспособленці, да.
Ну да, за певних умов вони займають ту позицію, яка їм потрібна.
розвитку їх.
Скажіть, а що з відновленням тої самої інфраструктури на вже деокупованих територіях, на територіях сірої зони, з дорогами, відновленням житла звичайних людей?
Ну, наприклад, за минулий рік, да, і в минулому році достатньо багато цих всіх дорог поремонтували, тобто, а великі об'єкти типу мостів, очевидно, що це трошки і більше гроші.
Я знаю, що коштів виділяється на це чимало насправді.
Тому що, ну, дороги там різко поліпшилися.
Угу.
І це помітно, да.
Те, що стосується транспортного сполучення і можливості будь-якого сполучення з окупованими територіями, ми знаємо, що станом на сьогодні кількість обстрілів зросла в десятки разів порівняно з ситуацією ще минулого місяця.
А давайте поставимо питання: транспортне сполучення для чого?
Ну, транспортне сполучення, в першу чергу, мова йде про коридори для цивільних мешканців, ті, які зараз функціонують.
Ну, вони можливі тільки тоді, коли немає небезпеки для тих же мирних мешканців.
От пан Жебрівський заявляє, що
Тому що коли мирний мешканець каже, що йому під обстрілом точно треба проїхати в цьому місці, де стоїть ВОПи і де обстрілюють, ну, то в мене виникає просто питання, а на що мирний мешканець так ризикує власним життям?
у нас була в Волновасі ситуація, туди їде.
Чого раптом?
Ну, і які версії?
Ну, різні версії. Ну, ні, він, ну, також треба розуміти, що на окупованій території, ну, є певний бізнес, це отримання, наприклад, гуманітарної допомоги.
Що він не мирний, чи він не мешканець?
І коли ми бачимо, що зранку стоїть черга в один бік, а ввечері в інший, то мирний мешканець, за чим він їздив?
За мирними якимись речами?
Да.
Молоко, яйця, а одні ті самі?
Ну, це ж не може бути кожен день. Дуже часто, да.
Да. До речі, цікавий момент. У нас Служба безпеки України бравурно відзвітувала, якщо я не помиляюся, наприкінці 2014 року щодо того, що там введена електронна система пропусків. Я думаю, що ми не розкриємо ніякої військової таємниці, якщо скажемо, що це брехня, правда?
Та там завжди була електронна система пропусків, просто вона кілька баз працюють вони по-різному, і там одні ж сполучаються, інші не сполучаються.
Ні, тобто оці от люди, які перетинають на сьогоднішній день, ну, їздять туди-сюди.
Ну, так вони і раніше їх електронно заповняли, послухай. Це тягнеться ще з 2014 року, вони там от весь 2015 рік фактично вони електронно там щось заповняли, там.
Тобто ти хочеш сказати, що насправді, якщо вони, там мирний якийсь бойовик хоче з'їздити, наприклад, на деокуповану територію, він перед цим має заповнити на сайті СБУ ту от форму, інакше його не пропустять.
Да?
Точно.
Да?
А яким чином вони звіряють цю історію?
Ну, це їх справа, я не знаю. Мабуть, в них є якісь способи звіряти. Ну, я так скажу, послухай,
Ні, я маю на увазі при перетині, насправді, я наскільки знаю, там немає ніяких технічних засобів.
та є там куча технічних засобів.
Ну, який технічний засіб на блокпості при пропуску з...
Повне підключення до високошвидкісного інтернету, наприклад.
І що вони там перевіряють кожну годину?
Там стоїть три бази. Одна погранців, інша СБУ, третя фіскалів, в якої сидить три людини.
І реально вони контролюють.
Фіскал, да, вони кожного перевіряють. Да. Кожен дивиться, ну, наприклад, фізично,
Тобто у них статистика насправді мала би бути, вони могли би аналізувати насправді, хто куди їздить, з якою метою.
в них вона і є. В них вона і є. Вони чудово це все бачать. Насправді це все видно.
Тобто це ще гірше, ніж якби у них не було. Тобто вони мають цю інформацію, вони її не узагальнюють.
Да? Насправді, ні, вони узагальнюють. Насправді кількість людей, які ловляться, ну, на просто тупому спробі перетнути КПВВ, вона достатньо велика.
А де реагування? Угу.
І тому розповідати, що це взагалі ні на що не впливає, ну це, м'яко кажучи, просто не розуміти реалії.
Так чекай, ну ти перед цим сама сказала, що реально їздять туди-сюди мирні якісь мешканці і нікого це не цікавить, куди вони їздять.
Що, цікавить? Ну просто коли людина їздить за їжею, ну це не є злочин. Ну хай їздить, хоч 5 разів на день, це її проблема. Хоче їздить, ну як ти це можеш? Це що, якась підсудна справа? Ну хоче людина 3 рази приїхати в Ашан і щось там купити.
Ні, це справа...
Бога раді. Що ти з цього приводу скажеш?
Я думаю, що треба регламентувати пересування.
Там регламентується, ти можеш вести 50 кілограм на день, там.
Але виїхати і заїхати енну кількість разів протягом доби.
А те, що стосується взагалі от логіки...
А там просто не встигає.
Слухай, от, а логіка
Там, ну,
Черги.
всього цього...
чисто фізично, це ж далеко все знаходиться, де Донецьк, ну, тобто там кілька годин їхати до КПВ, кілька годин назад, ну, тобто саме пересування.
Оль, подивись, от
Це не така велика проблема. Насправді, державі Україна вигідно, щоб вони їздили по одному. Це, ну, залучає більшу кількість людей в цей рух, да, там вони якось, ніж вони возять фурами великими і перепродають там, і наварюються, грубо кажучи, якісь стрьомний бізнес, який там зав'язаний на керівництво де яких-небудь сепаратистських угруповань.
Ні, безперечно, безперечно, да, тоді, але в той же час, тобто логіка цього процесу втягування їх в необхідність їздити на деокуповану територію, вона безперечно присутня. Але чи ведеться реально робота з цими людьми, які приїжджають по 5 разів на день, тобто чи роз'яснення, ну окей, да, неважливо, які приїжджають.
Вони, ну, не по 5, ну це неможливо фізично.
Там вони приїжджають на деокуповану територію, і мала би бути системна, інформаційна, психологічна робота з цими людьми.
Вона і є там.
В який спосіб вона ведеться?
Ну, настільки, наскільки це можливо. Ну, це, по-перше, обладнання самого КПВВ. Зараз там намагаються це зробити більш-менш красиво, щоб воно було там оформлено, щоб були туалети, щоб були чай і так далі.
Повідчуйте різницю вже на КПП.
Да, щоб було просто саме таке, знаєш, friendly оточення.
Це не зовсім психологічна робота.
Це наскільки... Ні, це психологічне також впливає, да, це важливо.
Це важливий момент, безперечно, да.
Тому, до речі, не дуже нам також приємно, коли там черги великі, тому що, ну, черга сама по собі дратує. Очевидно, що вона дратує.
Окрім цього.
Там намагаються роздавати безкоштовну пресу, настільки, наскільки це можливо. Ну, але ж знову ж таки, в ідеалі людина має проходити КПВВ, ну, там, за 10 хвилин. Ти що думаєш, що людині будь-які сподобається, якщо при цьому з нею будь бесіду проводити? Ну, і вона туди приїхала з якоюсь ціллю.
Ні-ні-ні, безперечно, безперечно. Я думаю, що насправді мало би працювати, знаєш, яка система? Мала би бути історія. От якщо ти довів свою лояльність в якийсь спосіб українській державі, то тобі дають, наприклад, зелену картку, яка тобі дозволяє проїхати без черги.
І що?
Потім же ж з іншого боку, з цією зеленою карткою.
Це викличе, розумієш, це, по-перше, викликає завжди якусь корупцію додаткову до тої, що є, і викликає нервозність на самому. Там, ну, коли люди стоять в черзі, ну, там, якийсь час, то коли починається будуватися ще одна черга з зеленими картками, ну, це насправді...
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так чекайте, ви всі можете от потрапити в зелений коридор.
І що? Ну, послухай, ну це
Вам потрібно почати просто співпрацювати з українськими визвольними військами,
в якій формі?
Але ж як вони
В якій формі?
здавати своїх сусідів, колаборантів, писати доповідні,
тоді на окуповану повернуться територію?
Я думаю, що це небезпечно для...
передавати. Це небезпечно, але якщо ви хочете їздити без черги, ви повинні ризикувати.
Тоді...
Я думаю, що десь приблизно має бути такий підхід.
Ні, я думаю, що це неправильний.
Або ви повинні на відео заспівати гімн України, поцілувати прапор і сказати: ми мріємо, коли українські солдати звільнять Донбас.
Це утопічний підхід. І що?
Це знімається, і після цього ви отримуєте зелену картку. От хоча б такий от варіант.
Я не думаю, що це правильний шлях в цьому випадку.
Я теж не думаю, що це правильно, але я думаю, що треба в цьому напрямку думати.
Ну, там думають, ну, бачиш, трошки іншими формами.
Окей. Хорошо, тоді стосовно роботи по інформаційно-психологічній роботі, тобто вона скоріше не нав'язливу таку форму має тут. А з нашого боку їздять на окуповану територію?
Дуже багато. Так це ж рух в дві сторони.
А наші навіщо туди їздять?
З різною метою.
Провідують родичів.
По-перше, да, і возять родичам всяке таке.
Запрети.
На окупованих територіях, до речі, почалася хвиля арештів масових
Ну, просто те, що дешевше.
Ну, я так розумію, що у нас все дешевше, ні?
мирних жителів.
Все дешевше. По-перше, все дешевше, по-друге, асортимент більше, по-третє, якість інша. Ну, тобто, треба сказати, що, наприклад, в Донецьку, ну, купити нормальну там молочну продукцію – це вже проблема, тому що вона російська і вона, м'яко кажучи, така стрьомна. Вони раптом це для себе відкрили, що, виявляється, може бути не молоко, а там незрозуміло що.
А молочний продукт.
Да, молочний продукт.
З додаванням молока до пальмового масла.
Тобто це була новина.
Це не
Да, це новина.
пиво теж у них, я знаю, не дуже, да?
Ну, от багато чого не дуже, і тому це все тягнуть.
Горілка не дуже.
По-друге, люди провідують своє майно. Провідують майно, тому що там пройшла така ідея, що от, якщо там майно стоїть безхозним, це ідея, яку там керівництво цих, скажімо так, утворень якихось дивних, вони намагаються чимось ділитися своїми клієнтелою, і це щось може бути майно, наприклад, тих людей, які виїхали.
Може бути тільки крадено, да? Чи є.
От як вони його хочуть з'ясувати? От хто там довго не платить там щось, кому там же платять комунальні платежі, треба ж також чесно сказати, що там знімаються і податки, і платежі комунальні.
І за електрику, в тому числі, яку ми постачаємо з нашої території.
Да, в тому числі і за... Да.
Але ми просто за неї не отримуємо нічого потім.
Так що, ну, так ми вже і не платимо за неї взагалі-то. Це вже проблема, по-моєму, одного окремого олігарха, як за це розрахуватись. Він регулярно проводить шахтарські страйки для того, щоб якось цю актуалізувати.
Можна зі що Рінату платять. Справді вони якийсь прихований спосіб, вони збирають гроші і платять.
Я думаю, що так. Ну, вони, принаймні, реально, тільки місяць назад Захарченко почав відкрито говорити про те, що перестати платити Ахметову за власне електрику.
Тарас, уявляєш реально ситуація?
Там цікава
Тобто тут, ну, типу, Ахметов примушує, типу, російську колабораційну цю всю структуру платити собі гроші.
Ну, так а в Криму та ж історія.
Може його призначити, типу, знаєш, губернатором цих от, типу, окремих районів Донецької і Луганської області, просто сказати, що от ми вважаємо, що це така українська територія зі спеціальним статусом, і в них губернатор Ахметов.
Ну,
Ахметов.
І він повинен за законом, окремо законом виписати, що він повинен жити там безпосередньо.
я думаю, це та ідея, яку сам Ахметов намагається проводити.
зараз.
То він хоче стати.
Тобто це якраз ідея, яка, ну, фактично,
А він себе інакше позиціонує.
Таке як 2 хвилини лишається.
Скільки у нас 2 хвилини залишилось? Дві, навіть одна. Ну.
Тут цікавий факт, якщо Захарченко відкрито говорить про те, що досить платити Ахметову, разом з тим його підприємства Метінвест Ріната Ахметова проходять перереєстрацію за законодавством ДНР, відкрито співпрацюють з ними.
ну, бачиш, ну, зараз мова йде про їх націоналізацію.
Це стосується і Донецькобленерго, яке вже пройшло процедуру перереєстрації, пішло на прямий контакт, весь менеджмент буває там в пана Захарченка ледь не щодня. Така відкрита співпраця, насправді, я не думаю, що хтось там збирається її припиняти, насправді.
Ну, вони зараз...
І обидві сторони влаштовує, я думаю, це їх хід подій.
Чи це можливо, якась така, знаєш, спосіб, ну, створити алібі, але зараз вони говорять постійно про можливість націоналізації цих активів, там таке.
Цікаво. Ну, насправді цікаві процеси відбуваються на окупованому Донбасі. Ну що, бажати успіху Рінату Леонідовичу ми не станемо. Будемо сподіватися, що в найближчому оглядному майбутньому там буде український порядок. Впевнений, що саме так і буде. З вами був вечірній тепловізор, Олександр Данилюк, Тарас Мухляк, Ольга Лень. Ми щовечора несемо тепло в ваші оселі. Вечірній тепловізор. На все добре. Хай щастить.
Audio Jungle.